Вітаю на каналі InAgri. В цьому відео розповім вам про класифікацію гербіцидів за способом дії. Так, це досить складна тема, але спосіб дії необхідно розуміти для того, щоб ефективно використовувати гербіциди. Ну і чому це важливо, хотів би продемонструвати на прикладі декількох слайдів. Ось на цьому слайді ви бачите динаміку зростання кількості стійких видів бур'янів до гербіцидів у всьому світі. І на сьогоднішній день вже понад 500 видів виробили стійкість до різних діючих речовин гербіцидів. На превеликий жаль, такої статистики в Україні немає, але я особисто знаю декілька господарств, де вже є стійкі види бур'янів. Стосовно найбільш таких пристосованих видів, то ось топ-15 бур'янів ви бачите на цьому слайді. От серед злакових бур'янів це от пажитниця і плоскуха тримають лідерство цього топа. Вони вже виробили стійкість до більше ніж до 10 різних способів дії, не просто діючих речовин, а різних способів дії гербіцидів. І серед інших злакових бур'янів це такі види, як вівсюг, як тонконіг, як райграс. <clears throat> Стосовно широколистяних бур'янів, то це різні види щириць, це амброзія полинолиста і злинка канадська. Тому саме на ці види бур'янів потрібно звертати особливу увагу. Стосовно стійкості до різних діючих речовин, то ось до гліфосату вже 51 вид бур'яну виробив стійкість. І от для прикладу в тому ж самому США вже гліфосат не використовується в чистому вигляді, він зазвичай використовується з додаванням інших діючих речовин. От для прикладу трибенурон метил, вже до нього 45 видів бур'янів мають стійкість в світі, до 2,4-D 25 видів. Тобто це проблема досить актуальна і поширена. <clears throat> Яким же чином відбувається вироблення стійкості у бур'янів до гербіцидів? В першу чергу це пов'язано з використанням самих гербіцидів. І тут оцим селекційним процесом займається безпосередньо агровиробник. Тому що, для прикладу, якщо він на своїх полях використовує діючі речовини, Ну, завжди однакові, як от у нас навіть поширена така теза, що от в мене є така то схема, я її вже багато років використовую, мене все влаштовує, я не хочу нічого змінювати. Але з часом, от в такому випадку, що в нас відбудеться? От як ви бачите на слайді, от серед популяції бур'янів з'являться ті особини, які мають стійкість до певної комбінації діючих речовин або конкретної діючої речовини. І з часом вони будуть розмножуватися до тих пір, поки взагалі не займуть домінуюче положення в посівах чи взагалі в межах якогось там господарства. Тому <clears throat> це досить така важлива проблематика, і за цією проблематикою, за класифікацією гербіцидів за способом дії в світі, от професійно цим займаються дві організації. Це от Комітет протидії виникненню стійкості до гербіцидів, яка входить до Міжнародної асоціації CropLife, і Американське товариство гербологів. Саме от вони досліджують <clears throat> і фіксують ці випадки появи нових стійких видів бур'янів, класифікують різні діючі речовини за способом дії і дають рекомендації, як краще, ефективніше використовувати гербіциди, щоб уникати таких негативних явищ, як резистентність. Стосовно самої класифікації, то на сьогоднішній день існує 26 різних способів дії, куди входять різні діючі речовини. Як ви бачите, ось вона має цифрові коди, поруч вказані колишні алфавітні коди, тому що ви ще можете там в літературі, в інтернеті зустрічати <clears throat> оці цифрове позначення способів дії. Ну, в тому числі є способи дії, де от невідомо, яким чином діє та чи інша діюча речовина, але в Україні таких гербіцидів немає. Ну, <clears throat> стосовно от самих назв способів дії, то якщо це все прочитати, то, ну, може здати, що це взагалі нічого не зрозуміло, про що тут іде мова, що це таке, що це настільки складно, але, ну, не все так страшно, як здається. Якщо от перейти на клітинний рівень, то умовно ці всі способи дії можна розбити на три великих категорії. От категорія перша – це ті от способи дії і ті от діючі речовини, які впливають на метаболізм, на клітинний метаболізм. Це, наприклад, на синтез жирних кислот, синтез амінокислот, синтез клітинної стінки. Друга група – це ті способи дії, от діючі речовини, куди туди входять, які впливають на клітинний поділ, на ріст і поділ клітин. Це для прикладу діючі речовини, які впливають на систему мікротрубок, на транспорт гормонів, на гормональну регуляцію генів. Ну і <clears throat> третя велика категорія – це ті діючі речовини і ті способи дії, які впливають на процес фотосинтезу. Досить така велика категорія діючих речовин гербіцидів. От давайте пройдемося по кожній з цих категорій і які способи дії входять до тої чи іншої категорії. Отже, перша категорія способів дії – це ті діючі речовини, які впливають на клітинний метаболізм. Ще раз наголошую, ми не будемо сильно вдаватися ні в хімію, ні в фізіологію рослин. Головне для вас розуміти, що до конкретної групи належать конкретні діючі речовини і мають ось такий-то спосіб дії. От перша група, яка входить до цієї категорії, це пригнічення ацетил-КоА-карбоксилази або так звані грамініциди. Ці діючі речовини блокують синтез жирних кислот в бур'янах, ну, переважно в злакових рослинах, тому що широколистяні мають стійкість до цих діючих речовин. І от сюди відносяться такі діючі речовини, як клетодим, як флуазіфопи, квізалофопи, піноксаден. От я виписав ті діючі речовини, які представлені на нашому ринку. Друга група – пригнічення ацетилактат-синтетази або АЛС-інгібітори. Ці діючі речовини блокують синтез амінокислот із розгалуженим ланцюгом. Це от такі діючі речовини, як імазамокс, імазапір, всі сульфонілсечовини, той самий <clears throat> амідосульфурон, трибенурон-метил, нікосульфурон, римсульфурон. І от такі діючі речовини, як флорасулам, флуметсулам. Дев'ята група – EPSP-інгібітори. Ці діючі речовини інгібують, тобто блокують синтез ароматичних амінокислот, що в подальшому призводить до блокування синтезу білка і до повного відмирання точок росту і відмирання як наземної, так і підземної частини рослин. Сюди відноситься така діюча речовина, як гліфосат. 15-та група – пригнічення синтезу жирних кислот із довгим ланцюгом. Ці діючі речовини також впливають на синтез жирних кислот, але на ті, які мають довгий, дуже довгий ланцюг. Це такі діючі речовини, як ацетохлор, диметинамід, метазахлор, пропізохлор, металохлор, флефенацет. <clears throat> 29-та група – пригнічення синтезу целюлози. Тобто ці діючі речовини впливають на синтез клітинної стінки, а саме целюлози. От це така діюча речовина, як індазіфлам.
Друга категорія діючих речовин – це ті, які впливають на поділ та ріст клітин. Сюди відноситься третя група – пригнічення збирання мікротрубок. Тобто ці діючі речовини зв'язуються із тубуліном, основним білком мікротрубок, і через це мікротрубки втрачають свою структуру, свій функціонал і порушується процес <clears throat> поділу клітин під час мітозу. Це такі діючі речовини, як пендиметалін та трифлуралін. <clears throat> Четверта група – синтетичні ауксини. Вони діють подібно до ендогенних ауксинів, впливають на метаболізм нуклеїнових кислот, і їхнє використання призводить до неконтрольованого поділу та росту клітин. Це такі діючі речовини, як 2,4-D, МЦПА, амінопіралід, клопіралід, галоксифен, дикамба, квінмерак. 23 група – <clears throat> пригнічення організації мікротрубочок. Тобто вони також впливають на мікротрубочки в процесі поділу клітин, впливають на їхню організацію, полімеризацію і порушують цей поділ клітин. Це от така діюча речовина, як хлорпрофам. Ну і третя категорія діючих речовин – це ті, які безпосередньо впливають на процес фотосинтезу, а саме на світлову активацію активних форм кисню. П'ята група – це пригнічення фотосинтезу в фотосистемі 2. Тобто ці діючі речовини перешкоджають транспорту електронів на рівні білка D1 в процесі фотосинтезу в фотосистемі 2. Сюди відносяться такі діючі речовини, як атразин, тербутилазин, прометрин, линацил, метобромурон, десмедіфам, фенмедіфам, метамітрон, метрибузин. Шоста група пригнічує фотосинтез в фотосистемі 2, але вже на рівні білка D2. Це такі діючі речовини, як бентазон, бромоксиніл і піридат. 10-та група – пригнічення глютамін-синтетази. Глютамін-синтетаза – це фермент, який перетворює <clears throat> глутамат і аміак на глутамін. І якщо його заблокувати, то в організмі рослини накопичується аміак, який руйнує клітини, впливає на весь процес фотосинтезу. Сюди відноситься така діюча речовина, як глюфосинат амонію. 12-та група – інгібітори фітоєн-десатурази або PDS-інгібітори. Ці діючі речовини блокують синтез каротиноїдів. Це такі діючі речовини, як дифлюфенікан і флурохлоридон. 13-та група DXPS-інгібітори.
Вони припиняють процес утворення хлорофілу і каротину, пригнічують синтез ізопреноїдів, які пов'язані із хлоропластами. Це, от, наприклад, кломазон. <clears throat> 14 група PPO-інгібітори, які пригнічують біосинтез хлорофілу, атакують і окислюють ліпіди та білки, що призводить до втрати хлорофілу і каротиноїдів, і незворотньо пошкоджують клітини. Це такі діючі речовини, як ацифлуорфен, карфентазон-етил, флуміоксазин і оксифлорофен. <clears throat> 22 група – інгібітори фотосистеми 1 в процесі відведення електронів. Це от дикват. На що впливає дикват? Він <clears throat> при нанесенні на рослину приймає оці електрони від фотосистеми 1, відновлюється і от утворює сильні оксиди, які руйнують клітини і призводять до їхнього швидкого зневоднення, ну і, по суті, висихання. 27 група HPPD-інгібітори. Ці інгібітори пригнічують біосинтез пласкохітону, який приймає участь в світлових реакціях фотосинтезу, і що призводить до так званого ефекту відбілювання, тому що в подальшому пригнічується синтез каротиноїдів в рослинах. Сюди відносяться такі ДВшки, як ізоксафлютол, мезотріон, темботріон, топромезон і толпіралат. І 32 група SDPS-інгібітори призводять до накопичення фітону в рослині, який пригнічує процес фотосинтезу і інших пігментів. Це така діюча речовина, як аклоніфен. І ось на цьому слайді ви бачите, по суті, всі гербіциди в одній таблиці. Тобто, як я вже казав, не все так страшно, як здається на перший погляд. Всього в Україні використовується 87 діючих речовин, ну, станом на сьогодні. Причому 27 із них це сульфонілсечовини. Тобто, <clears throat> якщо от розкласти ці діючі речовини по поличкам, то стає все, ну, більш-менш зрозуміло. От ще раз нагадаю, перша, друга, дев'ята, 15, 29 способи дії – це ті діючі речовини, які впливають на клітинний метаболізм, третя, четверта і 23 на поділ і ріст клітин. Ну а всі решта, ті, що от в нижній частині таблиці, це ті діючі речовини, які впливають на процес фотосинтезу. Ось три великих категорії способів дії І от вам головне от розуміти, <clears throat> який спосіб дії має та чи інша діюча речовина, і вміло їх комбінувати, поєднувати або чергувати на ваших полях для того, щоб уникнути виникнення резистентності. Якщо от подивитись на історію виходу на ринок різних діючих речовин, а саме от способів дії, то, як ви бачите, з 30-ті роки по 80-ті досить активно цей процес тривав, а вже от там з кінця 80-х, 90-х і практично по наш час тільки 28 група способів дії була виведена на ринок, але в Україні вона поки що відсутня. Тобто сподіватися на те, що найближчим часом винайдуть якісь дуже багато нових діючих речовин, які вирішать всі наші проблеми, не варто. <clears throat> Ну, і з того, що відомо, протягом найближчих 10 років очікується виведення на ринок максимум 4 нових способів дії. Отже, переходимо до того, що за цим всім робити. Ну, спочатку треба якби оцінити ризики, наскільки ваше виробництво сприяє от виникненню стійкості у бур'янів до певних діючих речовин гербіцидів. В першу чергу потрібно подивитись на ваші усталені практики. Це стосується трьох основних таких моментів. По-перше, це які діючі речовини, а саме які способи дії ви використовуєте гербіцидів, як часто вони присутні на одному і тому самому полі і чи є чергування цих способів дії в цілому по сівозміні. Наскільки повноцінна ваша сівозміна? Чи це монокультура, чи це, наприклад, повноцінна сівозміна з різними культурами із використанням різних способів дії гербіцидів. І наскільки ефективно ви контролюєте рівень бур'янів на ваших полях. Ну, для прикладу можна взяти там за 3-5 років вашу сівозміну і напроти, і по кожному полю от проставити просто цифрами способи дії гербіцидів, які використовувались на цих полях, і от подивитися от в динаміці, в історичній перспективі, подивитися, чи відбувається чергування діючих речовин, а саме головне способів дії от ваші сівозміни. Якщо це відбувається, то все нормально. Якщо є умовно повторюваність, що у вас весь час на одному і тому самому полі один і той самий спосіб дії, то ви в зоні ризику. І от саме часте застосування гербіцидів зі схожим механізмом дії і є таким найважливішим з усіх факторів. Ну, також має значення монокультура і також має значення використання і інших нехімічних методів боротьби з бур'янами, як то використання покровних культур, чи там чергування, розумне чергування культур в сівозміні. Стосовно чергування культур в сівозміни, досить цікавими є дослідження американського вченого Ренді Андерсона. От він з'ясував, що сівозміна, яка складається з послідовності дві культури холодного періоду, дві культури теплого періоду, спричиняє потужний вплив на бур'яни, тому що розриває цикли розвитку бур'янів і суттєво скорочує забур'яненість на полях. В його дослідженнях забур'яненість скорочувалась більше ніж в 6 разів. Ну, для прикладу, це може бути така сівозміна, як озима пшениця, озимий ріпак, кукурудза, соняшник. Ну і всі ви знаєте, що використання <clears throat> гербіцидів на їхню ефективність впливає дуже багато факторів, тому завжди потрібно якби це відслідковувати і фіксувати. Ну, із таких факторів, які впливають на цю ефективність, в першу чергу відноситься, ну, підбір самого препарату, тобто, ну, наскільки вдало ви підібрали потрібну діючу речовину. Далі <clears throat> якість норма внесення, час застосування, якість розпилення, погодний фактор, який під час внесення сильно впливає на ефективність гербіциду, це і температура, і вологість, це і наявність <clears throat> вітру. Ну і, звичайно, має значення сам стан і фаза розвитку бур'яна, в якому стані вони знаходяться, скільки їх, в якій фазі розвитку і так далі. Тобто все це потрібно враховувати і завжди оцінювати ефективність використання гербіцидів і розуміти, от, умовно, якщо ця ефективність понизилась, то за рахунок чого? Чи це людський фактор, чи це погодний фактор, чи це, наприклад, вже у вас появляються оці стійкі до певних діючих речовин види бур'янів. Ну і дуже важливим є оце ж чергування різних способів дії гербіцидів в часі і просторі. Тобто у вас повинна бути ротація на ваших полях способів дії гербіцидів. Ну і на заключення хотілося б сказати про відповідальність агровиробника, тому що саме якраз і ви є відповідальними за вироблення цієї стійкості на ваших полях, тому що до використання гербіцидів потрібно підходити розумно. Тобто ви повинні знати, <clears throat> бур'яни, які присутні на ваших полях, відслідковувати їхню динаміку. І причому не тільки на ваших полях відслідковувати цю популяцію бур'янів, але й на прилеглих всіх територіях. Дивитися, як вона змінюється, які види з'являються, які види ви контролюєте, які важче контролювати. Далі ви повинні завжди, ну, про що я вище говорив, оцінювати ефективність використання гербіцидів, регулярно <clears throat> відмічати будь-які, ну, збої в вашій системі і вести детальні історії полів, для того, щоб в подальшому можна було проаналізувати і от з'ясувати, от, ну, наскільки ефективно ваші гербіцидні схеми захисту працюють, чи є там умовно якісь слабкі сторони, і чи не з'являються у вас стійкі види бур'янів. І от такі от розуміння способів дії різних діючих речовин дає можливість складати грамотні схеми, які дадуть вам можливість протягом багатьох років ефективно контролювати забур'яненість на ваших полях. Далі більше.